Де, де це я? Де моя лодка? Е, а! Треба допливти до, до того острова. Ой, як, ой, який я змучений. Ой, що це стало? Нічого не розумію. Фу. Треба поїсти. Де я? Що сталося? Мені треба дом построїти, щоб тут вижити. Як я тут опинився? Ай! Так. Головне не втрачати надії. Все буде добре. Може, тут якісь люди є ще приплили. А ну, пошукаємо. І все буде добре. О, сундук. А, ну, о, ви. Що це таке? Солома якась. О, якісь палички, так, дерево. О, сокира. Так, а ну, походимо. Це мені не потрібно. Тут все дерев'яне, скоро ламиться. Так, хтось тут є? О, нікого. О, курочки. Візьму я меч на всякий случай, а то різне буває. Я ж не знаю, я ж не знати де. Тут тут гарно, але може бути небезпечно. Ух, то треба вибрати місце. Так, може, де ж вибрати мені місце таке для будиночку? Пошукаю хоч когось. О, як я в таку халепу трапив. Так, ну, напевно, я б там. Я, я що, літаю? Що собі? Прикольно. Якийсь прикольний острів. Так, телефонік. О, коли я вже знайду хоч якесь місце. О, тут зима. Цікаво, чому? О! Може, на льоду на цьому. О, там ще не.
Фух. Так. Що? Ну, тут так почнемо будувати. Це сюди, це... Так, це сюди, тут так, тут так. Все буде добре. Так, тут, тут, тут. Хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп. Це не треба. От тут буде вже. Тут такий куточок зробимо. Щоб було багато місця. Тут, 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 тут. Ой, тут так холодно, що я не захворів. Тут, тут вже більше немає. От тут. Туди, начебто. Тут це що тут? Привиділось? Нічого. Так, тут. Ой, не то. Хоп-хоп-хоп. Ой. Хоп-хоп. Щось мені відчувається, привиділося щось. Нічого. Ще літати тут вмію. Ох, мені попити зараз. Ох, так. З цим усім. Ох, як, як стало добре. Побудуємо свій будиночок. Все буде добре, головне не хвилюватися. Ну, тут у нас буде прохід. Ух, ой, знову літаюча штука. Це навіть зручно. Тут такі двері будуть великі. Просто. Вау! А! А! Ай-яй!
А, я не там построїв. О, щось я зі мною взагалі щось не так. Ох, якось тут скучно. Я тут сам буду. А, якісь яйця. Що би ми зробили? О, все.
Що є?
Существо, ми попробуємо. Мені буде зараз весело. О! Добре. Хто ви? Еге. Це, це відьма! Куди вбити її? А! Вона мене, вона мене зараз вб'є! О, з неї щось випало. Так, треба далі ще строїти, не буде більше яєць. Так. О, це сильно. А, ням-ням. Так смачно. Цікаво, що це було? Так, тут ще є. Собі. Не хочу. Я значить, не, ми його з'їзді. А! Що це таке? А! Як я загубити? Він знову взяти меч! А! А! Що це буде? Що, що це таке? А, воно літає! Мені теж треба злетіти. Чому я не вмію літати вже? Як зробити? А, господи! Чому ви не вбиваєте? А! А! Він ма кричить! А! Забувище! Чому я вже? А, я знову спаду! Так, що це треба робити, а то вона мене ще вб'є. І, і, Ой, ні. Так спати хочеться, а я ще й будинок не зробив. Построїмо собі ліжечко і поспимо. Тут покладемо, тут тут. Треба все розбити, бо воно аж чомусь. Так, тут поставимо це. Ох, я час спати.